Я люблю адреналін, авто і запах гуми.
Я люблю нове кіно і зрозумілий гумор.
Нам подобається спорт! Нам веселі Сімпсони! Щоб дивитись все, купи чотири телевізори! два плюс два! два плюс два! чотири телевізори! два плюс два! два плюс два! чотири телевізори! два плюс два! Дивись!
На два плюс два подія тижня. Збалансований геній Барселони проти дисциплінованих амбіцій Порту. Пряма трансляція матчу за Суперкубок УЄФА. Барселона Іспанія, Порту Португалія. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Футбол європейського рівня на два плюс два.
Кто самый сильный футболист в «Динамо»? По его мнению.
Ярмоленко. Ярмоленко?
Дивіться про футбол.
Мы, как профессиональные тренера, готовы. Мне удивляет, кто это все сделал нас с ним врагами. Поздравляем, встречаемся, кофе пьем.
Зайти в роздівалку, як вони передіваються, як на настава робить кавалер.
Сашко, ти чого нервуєш? Ладно, хлопці, спасибо за гру, за старання. В следующий раз виграємо.
Володю Єзерського тримайте, в нього день народження.
Інколи між страхом Та сміхом.
Как детская неожиданность.
Така тонка межа.
Чувствую себя Борисом Бурдой в каком-то фильме ужасов.
Нюх перебила.
Это какашка.
Ой, извини. Мама, я прикоснулась. Извиняюсь. Изверги!
Дізнайся більше на каналі два плюс два. Щопонеділка.
Володар темряви.
Генерал і у відставці генерал.
Мысль интересная.
Порядок, дисципліна та жодних правопорушень.
Заслуженный человек, орденоносец.
Зуб даю.
На каналі два плюс два Борис Щербаков у серіалі «Бородін. Повернення генерала».
Жизнь налаживать никогда не поздно.
У будні о вісімнадцятій.
Перемога або смерть.
Правила знаєте? Жодних правил.
На менше він не розраховує і іншим не радить.
Твій вихід, друже. Прокинься.
На каналі два плюс два Жан-Клод Ван Дам у бойовику «Самоволка».
Леон, ти француз?
У понеділок о дев'ятнадцятій двадцять.
Четверо абсолютно різних людей. І одна спільна пристрасть – швидкість. І повна зневага до гальм. На каналі два плюс два бойовик без гальм. У понеділок о вісімнадцятій сорок. Це ув'язнення помилка, виправити яку можна, тільки порушивши закон. Знову і знову. Заради правосуддя. На каналі два плюс два Дольф Лундгрен у бойовику «Армія одинака». У вівторок о двадцять першій тридцять. Ця знахідка обіцяла великий прибуток.
Легких грошей не буває.
А обернулася битвою з космосом на воді. На каналі два плюс два Джиммі Лі Кертіс та Дональд Сазерленд у фантастичному трилері «Вірус».
Ви всі загинете.
У вівторок о двадцять першій тридцять. Містичний детектив у двобої з силами пітьми. Тільки він один протистоїть знищенню людства. На каналі два плюс два Крістіан Слейтер «Один в темряві».
Страх темряви допомагає нам виживати.
У вівторок о двадцять першій тридцять. Не вір словам, а вір діям. Від ангелу пітьми варто чекати
Я прийшов з миром.
лише смерті. На каналі два плюс два Дольф Лундгрен та Ангел пітьми.
Якщо він повернеться, прийдуть інші.
У вівторок о двадцять першій тридцять.
Цей безконтрольний потяг буквально начинений смертю.
Як нам стало відомо, на цьому потязі знаходиться російська атомна бомба.
Тож зупинити його треба за будь-яку ціну. На каналі два плюс два бойовик «Атомний поїзд» у вівторок о двадцять першій тридцять. Маршрут до скарбів відомий багатьом.
Какой? Какой клад?
А здолати його під силу не кожному.
Стоять, я кому сказав!
На каналі два плюс два Олександр Абдулов, Ігор Ліфанов долатимуть непростий маршрут.
С рассветом выйдем. Они не просто сбежали, они клад ищут.
З вівторка по четвер о дев'ятнадцятій. Такого матчу Україна ще не бачила.
Ми запрошуємо тебе.
Б К «Будівельник», Київ, Україна. Б К «Кахасоль», Севілья, Іспанія.
тридцяте березня, дев'ятнадцята тридцять. Метеор.
На два плюс два. Пряма трансляція.
Болівальнику, знай, Будівельник грає для тебе.
Навіть від однієї космічної потвори, що вижила, жаху і крові буде занадто багато.
Воно мене не вб'є. Ще один у моєму тілі.
На каналі два плюс два Сігурні Вівер та Чужий три. У середу о двадцять першій тридцять. Ці солдати – універсальна машина для вбивства. Вони непереможні та незнищенні. І тільки спогади можуть зробити з них людей. На два плюс два Жан-Клод Ван Дам та Дольф Лундгрен.
Тепер наказую я.
Універсальний солдат. У середу о двадцять першій тридцять. Цим закоханим задля щастя, окрім сонця й моря, потрібні гроші.
Допоможіть знайти контейнери, і я заплачу вам п'ятсот тисяч.
І вміння виживати у морі.
Будете виконувати наші накази.
На каналі два плюс два пригодницький бойовик «Ласкаво просимо до раю два. Риф». У четвер о двадцять першій тридцять. Навіть суперсолдат має право на мирне життя.
Ти ж казав, що більше нікуди не поїдеш.
І смерть тому, хто встане на заваді.
Твоя дочка, полковнику, в безпеці.
На каналі два плюс два Арнольд Шварценеггер.
З поверненням, Джон.
Командо. У четвер о двадцять першій тридцять.
Легендарний Єрусалим потребує легендарного захисника з твердою рукою та відважним серцем. На каналі два плюс два Орландо Блум знайде своє Царство Небесне.
Будьте хоробрі, і тоді Бог вас не покине.
У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Для пограбування вони вдягають маски.
Час починати рок-н-рол.
У морі їм маски не потрібні. Вони ладні вмерти, але тільки на гребні хвилі. На каналі два плюс два Кіану Рівз та Патрік Суейзі на гребні хвилі. У п'ятницю о двадцять першій тридцять.
Час на них не впливає.
Небезпека їх не лякає. Агенти Малдер та Скаллі знайдуть істину. Секретні матеріали. Усі сезони. Від самого початку. З п'ятниці по неділю о двадцять першій тридцять на два плюс два.